Сьогодні тестуємо пральний порошок. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість товару. Найперше, обираючи цей засіб для чистоти ваших речей, зверніть увагу на етикетку. Слова на ній мають бути чіткими, трошки видавленими на папері і не залишати від дотику сліди на руці. До того ж, у фальсифікаторів зачасту бракує техніки для стовідсоткової герметизації упаковки. Тож, якщо порошок трошки розсипається під час легкого трясіння тари, перед вами підробка. У наступному експерименті нам допоможе зеленка. Крапніть її три краплі у стакан з водою і туди ж додайте трошки порошку. Через декілька хвилин рідина має відновити свою прозорість, звичайно, якщо засіб якісний. Бачите самі. Оскільки плями бувають не лише жирними, а й білковими, наприклад, від крові, є ще один дослід. Розчиніть у водичці порошок, а потім додайте до нього білок вареного курячого яйця. Насправді така склянка має простояти цілу добу, але я підготувала іншу ще з учора. Отже, перевіримо, що сталося. Якщо порошок зумів справитися з яйцем, ну або хоча б змусив його суттєво розм'якнути, ну як у нашому випадку, значить перед вами справді солдат чистоти. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.